Ой, у лузі червона калина похилилася.
У гості до Таїрового приїхав дівочий етногурт "Легіт" і заспівав чудові українські пісні, щоби через свій спів надіслати привітання та підтримати українських захисників, які зараз боронять Україну на передовій.
Ну, наша ідея, така найголовніша, найміцніша, це збереження українських традицій, це те, за що борються наші хлопці там, а ми маємо це плекати, берегти саме тут.
Запросили гурт волонтери Олег Макаров і Аліна Маршал разом із ветеранською спільнотою, яка наразі розвиває низку соціальних проєктів підтримки військових у рамках організації VETERANS Hub Одеса.
За 3 роки цієї війни ми дуже багато з вами у різних напрямках приймали участь у цій війні, так? Але донат і допомога – це не тільки матеріальне, що воно робиться. І сьогодні у нас такий емоційний захід, це такий емоційний привіт з нашої Одещини, з української Одещини, з Таїрова, такий емоційний привіт для наших хлопців.
С Таирова.
Це підтримка для них, що так як вони зараз стоять на кордонах нашої держави і боронять нашу державу, ми точно так же тут у тилу підтримуємо все те, ради чого вони зараз воюють.
Мы объединяем такие организации, мы объединяем разные проекты. Вот сегодня в нашей обойме Veterans Hub у нас появился, скажем, такое вот музыкальное направление. Девчата, которые тоже, многие из них опаленные войной, у которых служат мужья на фронте, которые сами тоже бывшие военнослужащие, тоже волонтеры. То есть они все опаленные войной. И вот девчата организовали такой музыкальный проект, этнический проект про украинскую песню, про украинскую военную песню, про одесскую песню в том числе. И вот такой вот выход их, скажем так, на всеукраинскую орбиту для нас было с Алиной, мы пригласили их сюда. Мы пригласили к тому месту, которое для нас с Алиной является в полном смысле местом силы. Вот этот мурал.
Біля муралу пам'яті Героя України Остапа Макарова дівчата виконали три усім знайомі пісні: "Ой у лузі червона калина", гімн ОУН "Зродились ми великої години" та український державний гімн.
Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов німі раби.
Наш сын Остап Макаров, герой Украины, у него нет физической могилы. Остапа сожгли, враги сожгли его, и дальше он долгое время находился в морге. И вот дальше мы, когда его с морга, ну, выцепили, когда все прошли процедуры, когда мы его хоронили, у Остапа было завещание его кремировать. Остапа кремировали и прах развеяли над Днепром.
И вот, собственно говоря, вот этот мурал памяти Остапа, память всем погибшим, для нас лично, для нас, для меня, это вот именно то место силы. Это место силы, где наш сын, герой Украины.
Після короткого виступу просто неба в центрі селища організатори заходу запросили на спілкування всіх учасників і гостей до Таїровського будинку культури.
Дунаю море, а слава зоре серденько.
Там обговорили питання відродження української пісенності, підтримки наших військових і ветеранів, волонтерської діяльності, зокрема амбітні плани гурту «Легіт», який не тільки співає, а й веде активну просвітницьку діяльність. Дуже цікавою була розповідь учасниці гурту Алени Галтаєвої про історію української народної патріотичної пісні. Фахова викладачка історії Алена захопила присутніх неймовірними фактами, про які більшість із нас не знають.
Сербські студенти, які навчалися в Київському університеті, вони заспівали пісню про їхнього національного героя царя Душана. І в цій пісні були слова, що там кров свою покладу за тебе. Це така сербська національна пісня. Чубинський почув цю пісню, вона йому дуже лягла. Ну, от саме ось ці рядки про те, що люди готові віддавати своє життя за щось. І настільки вона його вразила, що після вечірки, там чи прямо на вечірці, дуже швиденько він написав власне текст вірша «Ще не вмерла України».
На зустрічі були присутні секретар Таїровської селищної ради Олександр Орлов, заступниця голови Одеської районної військової адміністрації Алла Вишнякова, військові та ветерани, зокрема спецпризначенець, багатократний чемпіон світу з кікбоксингу Павло Журавльов і Олексій Руденко, який нещодавно став новим жителем Таїровської громади.
От підтримка наших бійців на фронті в такий спосіб дуже для них, на мій погляд, дуже важлива. Для бійця на передовій саме головне, щоб він знав, що в нього за плечми є ті, хто його чекають з фронту.
Це гарна ідея, це те, що ви створилися. Українська пісня – це українська душа. І через пісню ви проспівуєте всі ті емоції, всі ті радості і печалі, які проживали наші предки декілька віків тому. Тому ми можемо понуритися саме в ті почуття, які були раніше через вас.
І дуже важливо, щоб ми завдяки якраз от культурним таким програмам, таким гуртам, як ви, ми не забували, хто ми є насправді. Ми є частиною великої спадщини культурної, великої нації, і це не треба забувати. І все насамперед, що потрібно от від цього спілкування, у вас все є, у вас є ідея, у вас є бажання.
Мамо моя, я не винна, бо не такі паровані, як горнятка мальовані.